У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про воблери. У мене колекція воблерів дуже велика, напевне, дві чи, можливо, навіть три сотні штук. Проте, повірте, далеко не всі з них добре ловлять рибу. Тому сьогодні ми розберемо топ-7 воблерів за моєю версією. Є, народ! Я об'єднав воблери у такі собі пари по дві штуки. І першою парою стають Річ та Tiny magallon. Чим схожі дані воблери, це їхнє занурення та, відповідно, місця, у яких їх потрібно використовувати. Робочий горизонт коливається від 0,3 до 0,7 метра. Вони також дуже схожі між собою по польотних характеристиках, хоча Річ важить неповних 5 грамів, а Tiny magallon 7 з хвостиком. Проте в Ріджі є система дальнього закиду, а ось в Tiny Magalon її немає. Як я сказав, робочий горизонт даних воблерів близько 0,3-0,7 метра. Тобто ідеальними місцями для використання будуть плеса, поливи з глибиною біля 1 метра. Але за умови підняття спінінга вершинки вгору, їх можна проводити також по конкретних міляках 30, 40, 50 см. Тінік, він повільний, плавний, любить паузи, протяжки. Реально іноді вистачає всього декілька разів його закинути у правильне місце для того, щоб вже витягнути щуку. Ну і саме тому він приніс мені, напевне, найбільше риби з усіх моїх воблерів, тому що дійсно я вже розібрався, як ним правильно ловити. Багато хто ловить на Tiny magallon влітку. Проте, на мій погляд, він найкраще себе розкриває саме у холодній воді, тобто в листопаді та грудні, і аж до того моменту, поки водойми не затягнуться кригою. Акцентую увагу на проводці. Тінік – повільний воблер. Він любить, щоб його твічили плавно. Завдання – змусити воблер крутитись на одному місці, просто повертатись навколо себе і при цьому мінімально підтягувати до себе. І дуже важливий момент – це є пауза. Хоча я не фанат довгих пауз, але саме з Tiny Magalon вони в мене іноді збільшуються до 4-5 секунд. Хоча здебільшого все ж таки я віддаю перевагу паузам 2-3 секунди. Що ось я ще додам по проводці Tiny Magalon, це те, що під нього можна підібрати найкращий спінінг саме для проводки. І ось в моїх руках найкраще для цього підходив джиговий імпульс до 10 грамів. Його вершинка була достатньо м'якою для того, щоб воблер поводився в воді також плавно, проте в неї було достатньо сили в ривку для того, щоб заставити воблер саме повертати в сторону.
Тому що тут є такий нюанс. Якщо взяти спінінг занадто жорсткий, проводка плавною та м'якою не буде получатись. Воблер буде виконувати усі дії занадто різко, а це вже не про ловлю надпасивної щуки. І є зворотня сторона. Якщо взяти спінінг занадто м'який, тоді відповідно немає у вершинки тієї потрібної сили, щоб змусити воблер на твічах повертати в сторони. Була покльовка на ріджика. Будемо пробувати зараз доловлювати рибу. Є. А от tiny magallonчик її добрав. Ох і бійка, ох і бійка. Хоч і бачите, крига стоїть вже на водоймі. Багато криги. І нібито мала бути вона мега пасивна, а вона так бореться і скаче. Ось це саме те, з чим tiny magallon справляється якнайкращим чином. Це доловити ось таку мега пасивну зимову в'ялу рибу. Щучка невеличка, але ви бачите, на водоймі тут криги, 80% водойми в кризі. Знайшов буквально пару віконець, де можна провести свою приманку. І на воблерок все ж таки вмовив цю малоактивну щуку. Перший раз вона стукнула на твіч ріджа, а от, власне, добрав її на tiny magalonчика. Річ — це, можна сказати, така протилежність. Його навпаки часто буває класно протвічити такими більш активними ривками. Тобто твіч, пауза секунда, два твіча, пауза секунда, три твіча, пауза 3 секунди. І ось саме на паузі в 3 секунди найчастіше і трапляються покльовки. Така проводка дасть можливість дуже швидко опрацьовувати великі зони і збирати з них рибу різної активності. Проте найпасивнішу, ту рибу, яку може спіймати tiny magallon, все ж таки річ зловити не зможе. Проте, якби мені довелось твічити щось на міляці саме в теплу пору, то це точно був би саме він.
Рибка. Ой, ну це щось взагалі така прищепка. Взагалі олівець, олівець. Що ти хотіла від того воблера, щука? Та він майже твій ріст. Ну, та не скачи вже. Зараз тебе скорше відпущу. Друга група воблерів – це Orbit та Squad Minnow. Це ті воблери, які у мене летять в воду найчастіше саме першими. Вони є дуже і дуже прості в ловлі, в управлінні. Я реально бачив у багатьох людей, що всі використовують під нього абсолютно різні проводки. І при цьому у всіх вони добре працюють. Тому що дійсно, як би ти його не твічив, легко, плавно, сильніше, жорсткіше, з більшою амплітудою, з меншою амплітудою, з різними паузами, він грає пречудово і ловить рибу також. Дані воблери не вимагають якихось особливостей від вашої снасті, і впоратись з ними зможе абсолютно будь-хто, тому вони якнайкращим чином підходять для новачків, щоб почати освоювати твічинг. Здебільшого я також не застосовую для них дуже різкої проводки. Все ж таки це є твіч з паузами 2-3 секунди, сила ривків підбирається під активність риби, але це все такі дуже посередні варіанти. І тільки якщо я хочу зловити щуку знову ж таки над-надпасивну у якійсь зимовій малій річці, тоді я можу застосовувати цей самий прийом, що і з tiny magallon. Тобто я роблю дуже короткі легенькі ривки, заставляю воблер крутитись на одному місці, він також це виконує, і збільшую паузу до 3-4 секунд, щоб малоактивна риба на нього зреагувала. Робочий горизонт orbit, він близько 1-1,2 метра. У Squad Minnow він трішечки менший, близько 1 метра. Тобто реально в мене були випадки, коли я отримую холосте клювання на сквад, хочу змінити колір та приманку, міняю його на orbit, і в тому ж місці orbit починає зариватися в дно. Тобто він дійсно занурюється трішки глибше. Тому, якщо ви хочете розпочати освоювати твічинг, ці два воблера будуть пробачати багато ваших помилок і будуть приносити бажані покльовки.
Рибка, от і є. Друзі, от і є. От я і затвічив когось. О, давить в дно окунь. Окунь на воблер. Ну, Squad Minnow в мене неодноразово це вже робив. І знову просто повторює. Новий конкурс у Top Fish. Умови максимально прості. Це бути учасником спільноти та натиснути кнопку «Беру участь» власне під дописом конкурсу. А вже 7.01 відбудеться сам розіграш і буде 3 переможці. Перше місце забирає спінінг Crazy Fish Orion, друге місце забирає спінінг Crazy Fish Contact та третє місце отримує набір силіконових приманок Crazy Fish. Посилання шукайте в описі та в закріпленому коментарі. Рибка. Ай-яй-яй, схід. Схід. На змінений воблер. Сквад 65. Дивіться, який він у мене побитий. І ось тут тільки що була покльовка, посадка, і одразу риба відвалилась. Риба. Ще одна щука. Ця навіть трошки більша. Буквально трошки. Що стосується кольорів воблерів, то я розділяю їх всього на два. Це є кислота, різного роду матайгери, лимони, фруттайгери, а також натурали. Натурали – це усі, які розмальовані під справжню рибку. І не має значення, чи це під верховодку, чи під окунька. Якщо працює один відтінок, то буде працювати і інший. Я все ж таки розділяю саме настрій щуки. Її потрібно або спровокувати на кислоту, або змусити клюнути на пасивний натурал.
Ще один олівчик. От такий просто олівчик-олівчик. Тікай, прищепка. Zip baits khamsin – це абсолютно інший типаж воблера. Це такий умовний карась. І мені дуже подобається такий типаж, можливо, через те, що надихнувся ось цими рибачками, які по старині кидають джексонського карася, крутять його рівноміркою і показують гарні результати. Zip baits khamsin у мене працює на абсолютно різних типах проводки. Це можуть бути і протяжки, тобто stop and go близько 1 метра протяжка, пауза, 1 метр протяжки, пауза. Так само твічі. Два твіча пауза, три твіча пауза, класичний стандартний твіч. Також він добре відгукується і на легких ривках, і на більш сильних ривках. А одного разу я взагалі потрапив в такі умови, коли щука абсолютно відмовилась клювати на усі запропоновані приманки, і саме khamsin став такою паличкою-виручалочкою, якого я твічив просто коротесенькими, легесенькими, одинарними твічами, знову ж таки з цим ефектом розвертання воблера просто на одному місці. І щука почала клювати. Та почала клювати так, що до мене збіглись рибаки з усього озера, позаймали усі місця поруч, дивилися, як я ловлю, почали також застосовувати воблери, але такого результату, як робив khamsin, у них не було. Робочий горизонт цього воблера приблизно 1-1,3 метра. Його типаж зовсім відрізняється від усіх інших воблерів міннов. І відповідно він може спрацювати та робити результат там, де класичні міннов щука відмовляється їсти. Вилетіла щучка. Під самими ногами вилетіла і схопила воблерок. Цього разу це 70-й khamsin. Доводив спеціально до самих ніг, тому що розумів, що такий приямок цікавий. І може в ньому стояти риба. Ну все, другий раз брати не захотіла. З воблерами все рівно так само, як і з джигом. Більшість риби вона ловиться одразу, з перших закидань, а далі шанси на покльовку суттєво зменшуються.
Воблери – це не та приманка, якою треба ловити по усій площині. По всій площині водойми ви можете ловити на силікон, на блешні, але воблери – це все ж таки локальна ловля. І давайте я спускаюсь в нове місце і трошечки детальніше про це розкажу. О, дивіться. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Що ж, будемо знищувати. Ну от і яка риба тут може бути, якщо тут просто ось так. Є, народ, щучка. Щучка. Опа. Опа, опа, опа. Зовсім не активна. Ось тут з п'явкою. З п'явкою на голові. Але повільний твіч такий хамсінчика не залишає її байдужою. Невелика щучка браконьєрської річки, де дійсно рибу просто страшно перебивають всім, чим тільки можна. І сітками, і страшною кількістю жерлиць. І винищують реально все, що там більше 400-500 грам. Ось, але навіть в таких важких умовах твічинг допомагає збирати щучку. Нашу рибку ми відпускаємо і одразу вам показую. Ось, бачите, стоїть жерлиця. І таких літніх жерлиць тут стоїть по всій річці реально багато. І проблема не в тому, що це щось незаконне. Ні, це законно. Але вони не знімаються. Вони стоять цілий рік. І їх просто кожен день приходять, перевіряють. Тільки уявіть собі, яка це шкода рибі. Остання пара красунчиків на сьогодні – це є OSP Asura 92 та Smith Jeep 90.
Ці воблери все ще належать до класичних міннов, тому що біг міннов починається від 110 мм. Але за своїм типажем, за тим, як вони працюють, вони все ж таки мають вже неабияку схожість до біг міннов. Великий нюанс воблерів 110+ у їх шумності та в тому, що вони дійсно дуже класно саме притягують рибу з великих відстаней. Принцип роботи асури та джиба, на мій погляд, дуже схожий. Якщо брати конкретно асуру, то не один раз в мене були такі ситуації, що я обловлював точку 70-кою, нічого не було, я кидав туди 92-гу асуру, і щука одразу знаходилась. Якщо говорити про асуру, вона в мене часто спрацьовувала навіть на невеликих водоймах. Там, куди я вже кидав 70-ті воблери, і вони промовчали. Вартувало туди закинути 92-й, шумний, і щука швидко знаходилась. Робочий горизонт асури, він понад 1 метр. А найкращими кольори у моїй колекції стали все ж таки саме натурали. Сріблястобока верховодка, а також клоун з насичено жовтою спинкою, помаранчевим животиком та біло-сріблястими боками. Сміт-джип себе дуже добре зарекомендував в умовах, коли щуку потрібно було роздраконити саме активністю. Це є повна протилежність тіні Магалону, який своєю млявістю та повільністю заставляє проатакувати навіть найпасивнішу щуку. Джип, він працює по-іншому. Він працює тоді, коли щука ще активна, але, наприклад, в цей момент не голодна або просто не настав час виходу. Він різкий, гарно тікає по сторонах та добре покачує боками, а кольори типу ламаного скла добре переливаються та дають дуже сильний відблиск у воді. Якщо щука стоїть біля трави, то вона не просто вийде поцікавитись, а саме агресивно вилетить, щоб вхопити, і він вже не зміг втекти. Основна проводка цих малюків – це все ж таки або класичний звичайний твіч, два ривка, три ривка, один ривок можна чергувати, паузи 2-3 секунди. А також, що стосується асури, то у мене спрацьовувала проста, банальна stop and go, тобто 1-1,5 оберти ручки катушки, після чого ми даємо паузу. Він класно заводиться навіть на невеликій швидкості проводки, а на паузі щука його атакує. Твічити ці воблери повільно, легко та акуратно все ж таки я не рекомендую. Для мене їх типаж, як я пояснив, це шумність, агресивність та саме провокація роздраконення риби на покльовку.
Чому на щучі свої риболовлі я все ж таки використовую поясну сумку збільшеного розміру? Власне, тільки через те, що така риболовля вимагає із собою дещо більше спорядження, аніж окунева. Часто я використовую в цій сумці можливість вставити дві коробки. Сьогодні одна, минула рибалка якраз було дві. Одна коробка побільше на такого розміру, одна з найбільших, які я використовую в такій пішохідній риболовлі, тому що воблери, вони займають дійсно багато місця. Ну а ще ж з собою обов'язково потрібно мати інструмент для щуки. Тобто це мають бути якісь пласкогубчики чи зажимчик, і обов'язково зевник, яким ми відкриємо щуці морду, у випадку, якщо вона глибоко заковтне. Ну, відповідно, ці всі інструменти, також повідці, флюрик, це все вже займає набагато більше місця, ніж одна маленька окунева коробочка. Також, що мені круто подобається, це можливість ось так збоку підчепити собі рушничок. Можна також підчепити інші аксесуари, такі як, наприклад, резинова рукавиця для того, аби брати щуку. Це у мене сумка саме Акрополіс, і я сподіваюсь, доступно пояснив, чому саме такий вибір. Дитячий садочок. Але причому, знову ж таки, я ставлю великий воблер. Дивіться, це є 92-га Асура. І дрібна щучка, вона не стидається його їсти. Дуже дрібна щучка, тим паче враховуючи розмір мого воблера. Ось так. Але бачите, вона його все одно атакує. Ловля воблерами у мене в першу чергу асоціюється все ж таки з осінньо-зимовим періодом. Проте мені писали люди, що вони навпаки думали, що воблери – це літня тема. Тому напишіть, будь ласка, в коментарі кожен саме свою думку. І коли ви використовуєте даний тип приманки. Влітку, восени, зимою чи, можливо, взагалі весною. З моєї практики весною воблери абсолютно не працюють. А також обов'язково вкажіть, про який розмір воблерів ви маєте на увазі. Воблери – це достатньо повільна рибалка. Тобто той час, який ви витрачаєте на проводку воблером, джигом вже можна було би 3 проводки встигнути зробити.
Тому взагалі нема сенсу використовувати їх для того, щоб опрацьовувати саме велику площу води. Дійсно, воблер потрібно кидати тільки туди, де ти розумієш, от там стоїть щука. Ти обрав тільки найкращі місця, ті місця, де точно думаєш, що вона є, але вона не взяла на джиг. Ось туди треба закинути воблер і все ж таки за рахунок паузи, за рахунок більш повільної проводки спровокувати її. В першу чергу воблери будуть дуже класно працювати на якихось мілководних поливчиках, заливчиках, під травою. Такі місця, де проводки треба робити буквально наскільки, 5-10 метрів, 15 метрів можливо, але точно не 30, не 40 метрів проводки. Звертайте увагу, кидайте ось такі закутки, підкорчики. Ну, тобто, хто вже трошки знайомий з щучою рибалкою, ви самі вже можете визначити, яке місце класне для щуки, яке ні. І ось ці закутки, ті місця, де вам здається, що щука ховається, от туди і слід відправляти воблер.